Всім привітики! Сьогодні ми майструємо невеличких гномиків на ніжках. Їх робити зовсім не складно, тому залишайтесь зі мною і додивіться цей майстер-клас до кінця. Та не забудьте поділитись цим відео з друзями. Для ніжок я скористаюся картонними трубками. Я відрізала невеличкі шматочки для ніжок. Тут я собі наперед трішки роблю заготовок. І висота цих заготовок приблизно 3-4 см. Далі ми беремо пальцями кожної з заготовок і формуємо такий собі овал, щоб ніжки були реалістичнішими. Далі ми наносимо силіконовий клей на одну із частин заготовки і підклеїмо до додаткової картонної заготовки, як у мене на відео. Далі нам знадобиться гіпс. Він повинен бути десь приблизно як густа сметана. Не робіть його надто густим, тому що потім буде важко заповнити картонні заготовки. Після того ми вкладаємо всередину, як в мене на відео, товстий дріт і переходимо до наступної частини нашого майстер-класу. Як бачите, я зробила багато заготовок для гномиків наперед, так як у мене є багато замовлень. Далі тепер зробимо тіло нашого гномика. Для цього я скористаюся картонною заготовкою формату А4. Робимо конус, склеюємо силіконовим клеєм і відрізаємо зайве. До речі, чим вужче ви скручуєте конус, тим вужчий буде ваш гномик. Чим ширше ви його скрутите, тим ширший гномик буде у вас. У мене вийшла висота 7,5 см. Далі ми обклеїмо цю основу будь-якою тканиною кольору, який вам до вподоби. Далі переходимо до наших ніжок, які ми теж повинні обклеїти тканиною. Наношу клей на нижню частину заготовки, розташовую заздалегідь на тканині, щоб приблизно собі зрозуміти, як ми будемо обклеювати тканиною. Оскільки у мене тканина трішки з ворсинками, тому я буду ось таким чином склеювати заготовку. Зайве я просто відстрижу і всередину трішки нанесу клею та заповню холофайбером. Ви ж можете робити будь-яким іншим способом, який ви десь бачили, можливо, на просторах інтернету. Мені підходить зараз на даний момент такий спосіб, тому я скористаюся ним. А ви собі вже робіть на свій власний розсуд. Ось так я наношу трішки холофайберу на заздалегідь оброблену силіконовим клеєм поверхню, і тоді буду склеювати також заготовку. Далі ми обрізаємо зайве акуратно, і оті всі шви, які ми склеїли клеєм, ми потім це все, якщо буде потрібно, задекоруємо будь-якою тасьмою або, можливо, якимось таким красивим шнурочком.
Але тут уже не принципово, оскільки в мене така тканина, яка наче й не потребує ніякого оброблення, тому що і так виглядає гарно навіть після склеювання. Далі я скористаюсь ось такою пряжею, петельками, розстригаю їх і буду декорувати наші ніжки. До речі, не обов'язково обклеювати петельками, як в мене на відео, нижню частину наших ніжок. Можна обклеїти будь-яким іншим шнурком. Я пробувала і так, і так, і кожен із гномиків по-своєму гарно виглядав. Також одразу можна задекорувати і плащик нашого гномика, ось так, як в мене на відео. Переходимо до ручок та ніжок гномика. Для цього я скористаюся м'яким фетром. Взяла я невеличкий такий відрізок, і ви знову ж таки прикладаєте його до гномика, до ніжок. Приблизно собі визначаєте, яка тканина має бути, якого розміру, якої довжини. І так само ніжки. Приміряєте цю полосочку і дивитеся, щоб воно виглядало гармонійно та пропорційно. Я зразу буду розрізати на двоє, тобто буду використовувати цю заготовку одразу ось на дві ніжки, мені якраз підійшло. В мене ніжки приблизно вийшли 20 см у висоту, тому, відповідно, тканина в мене 20 см. Тепер на ручки я теж візьму два невеличкі відрізки, і їх треба робити трішечки меншими, ніж ніжки. Ось так, як бачите, я приміряю до заготовки і згадую, як розташовані руки в людини, де мають бути, наприклад, долоньки. І приблизно так розташовую ручки на гномику. Далі ми повинні кожну із заготовок вивернути після того, як ми склеїли їх. До речі, ви можете прошивати усі заготовки, але я надаю перевагу склеєному гномику, тому що це, по-перше, дуже економить час, а по-друге, це не є іграшка, щоб нею гратися, і для сезонного декору повністю вистачає і силіконового клею, особливо, якщо правильно все склеїти. Так, як бачите, я на ніжки нанесла трішки клею і акуратно прикладаю ось так холофайбер, надаю злегка такої пишності ніжкам. Далі ми фіксуємо нижню частину заготовки і можемо також задекорувати або якимось пушком, який є у вас в наявності, або ж пряжею петелькою.
Далі склеюємо невеличкі рукавички, вивертаємо, наповнюємо холофайбером та прикріплюємо за допомогою клею до заготовок, які ми підготували раніше. Цього разу я не наповнювала ручки взагалі. Ось такі вони в мене вийшли, і, як на мене, це дуже круто виглядає. Далі ми формуємо носик, для цього беремо капронову шкарпетку, всередину даємо трішки холофайберу чи будь-якого іншого матеріалу. І якщо треба, то обгортаємо подвійно капроновою шкарпеткою, щоб носик був трішки темніший. Беремось за бороду, обрізаємо зайве та приклеюємо до конуса. Далі ми невеличкий трикутничок робимо з тканини, ось так склеюємо, як в мене на відео, відрізаємо зайве, рівняємо нижню частину нашої шапочки. І тоді вивертаємо заготовку та наповнюємо злегка холофайбером. Я додатково вкладаю туди дріт тоненький, для того, щоб шапочка тримала форму. Також нижню частину заготовки, оскільки я її не прошиваю, то я трішки підклеюю клеєм до середини, щоб воно виглядало красивіше. Ось так, як в мене на відео. Далі я взяла додаткову тканину, вирізала кружечок, наповнила холофайбером. І тепер ми цей круг, наповнений холофайбером, вклеїмо за допомогою силіконового клею всередину нашого конуса, для того, щоб і нижня частина також виглядала гарно. Тепер акуратно вклеюємо туди ніжки, додатково, якщо треба, наносимо ще трішки клею і фіксуємо так, щоб ніжки міцно трималися. Так, тепер переходимо до ручок. Ручки ми проклеюємо до вершини конуса, приклеюємо спочатку бороду і далі вдягаємо гномику шапку, гарно фіксуємо клеєм, притримуємо міцно пальцями, щоб все гарно зафіксувалося, та приклеюємо носик. Далі на ковпачок для гномика ми можемо на кінчик наклеїти бомбончик, якщо у вас є, і також оздобити нижню частину шапочки або боа із пір'я, якщо воно у вас є в наявності, або ж скористатися знову ж таки пряжею петелькою. Ось такий гномик у нас вийшов. Не забудьте поділитись відео з друзями та підписатись на мене. У мене ще багато цікавих уроків. Всім па-па!